Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і в нас з'явилися ось такі фари Д Х О плюс стробоскоп. Ось так вони виглядають, мають металевий корпус. Сьогодні ми протестуємо ці фари, і ви побачите, як саме вони світять в режимі Д Х О та стробоскопу. Фари виконані в металевому корпусі, мають ось таке кріплення ззаду, тобто ви можете їх прикріпити ось тут або е, по бокам, знизу. А також кут нахилу ви можете регулювати. Також я вам нагадую, що ці фари є в двох варіантах. Синій колір, тобто фари світять чистим синім кольором, та чистого білого кольору. Ще фари мають проводку для підключення. Ось таку. По довжині вона дуже длинна. Вам для авто, ну, там забагато, ну навіть вистачить, все буде нормально, вистачить. І пульт має вкл-викл, і це кнопка для переключання режиму стробоскопу. Ось так вона працює, без фіксації. Все, зараз ми перейдемо і ви подивитеся, як саме вони світять. Це ми зараз світимо білий варіант. Ось так він виглядає в роботі. І ось це кнопка. Ось це вимикає світло і вмикає. І, і зараз ми перейдемо, і ви подивитеся, як ця фара переходить з режиму Д Х О до стробоскопу. Дивіться. І ми можемо ось так перемикати режими. Фари мають шістнадцять режимів. Ось так воно світить. Ну, дуже багато режимів. І зараз ми перейдемо, подивимося, як саме світить синій варіант. І зараз ми перемикаємо стробоскоп. Ось так, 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 так. Я вам нагадую, що синій колір – це вже для спецтехніки, тобто на обичні машини у вас не вийде їх використовувати. І саме класне в цих фарах, що ви можете вибрати ваш режим, який вам більше подобається, не знаю, можливо, цей або цей. І потім, коли ви вимикаєте фару і вмикаєте, фара запам'ятає, який був у вас режим, і він так і включиться. Вам, тобто, не потрібно заново все вибирати. Вибрали один режим, і він у вас працює. Вкл, викл.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.